Друзі, вітаю! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ, що дає нам можливість прямо зараз розмовляти на будь-які теми, але сьогоднішня тема все ж таки про небезпеку. І задля того, щоб забезпечити вас знанням, ми сьогодні запросили Володимира Пашевича, начальника управління запобігання надзвичайними ситуаціями ДСНС Одеської області. Дякую, що ви приїхали до нас.
Дякую. Доброго дня.
І сьогодні з нами Аріна Шамал, тимчасово виконуюча обов'язки речниці ДСНС в Одеській області. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. Розумію, що зараз роботи у ДСНС, як, в принципі, і у мирні часи багато, але зараз ця робота ще більш відповідальна, ще більш небезпечна, бо знаємо, як по ДСНС і по тим місцям, де ви працюєте з наслідками обстрілів, знов-таки прилітає, тому ваша робота зараз дуже така небезпечна. Тож дякую всім представникам ДСНС, дякую, що приїхали до нас, але все ж таки давайте почнемо з найгорячішого. І перше найгарячіше питання – це за практично тиждень починається вже навчальний рік. Дуже багато батьків ще не розуміють, де, як будуть навчатися діти. Ми розуміємо, що дуже складно під час війни зрозуміти оці офлайн, онлайн, не так, ось так і так далі. Але при цьому ви продовжуєте обстежувати навчальні заклади, вас запрошують на обстеження, що ви приїжджаєте, що ви бачите, ну і взагалі, які враження від того, що вже побачили, скільки ще буде тривати оця перевірка, це обстеження, і чи можете ви заспокоїти батьків, що діти у безпеці точно можуть бути? Пане Володимир.
Ну, що сказати з приводу обстежень закладів освіти? Так, така робота сьогодні проводиться дуже в такому доволі високому темпі.
Угу.
Тобто нас залучають управління освіти, заклади освіти до спільних обстежень щодо готовності закладів. Тобто ми обстежуємо готовність закладу у вигляді пожежної безпеки.
Да.
Тобто це виконується огляд приміщень, його відповідність вимогам пожежної безпеки, відповідність шляхів евакуації.
Угу.
Ну, тобто, ну, в принципі, всі нюанси, які поверхнево видно.
Всі-всі-всі нюанси, да. Угу.
Також під час в цьому році доволі високий, ну, увага приділяється стану захисних споруд.
Да.
Тобто нашими фахівцями проводяться попередні огляди і визначається можливість використання приміщення як споруд найпростішого призначення, як може бути споруд, якщо це захисні споруди цивільного захисту, вони визначені законодавством і відповідними керівними документами.
Угу.
Тобто
Ну, ми розуміємо, що багато шкіл, на жаль, не обладнані. Вони були так побудовані, що нема захисту.
Наразі проводиться дуже високому темпі робота щодо визначення даних місць, де можуть наші школярі ховатися під час повітряних тривог, де ми можемо їх укривати, не ми, а відповідно заклади освіти, їх відповідність вимогам керівних документів, їх забезпеченість згідно рекомендацій, які надано Міносвіти і Державної служби надзвичайних ситуацій.
Угу. Да. Угу. Да. Угу. Ну, це від уламків, щоб вони могли врятуватися.
Ну, там в плані забезпечення там питною водою, щоб вони там могли тривалий час знаходитися, там якісь медикаменти, тобто, ну, банальні побутові умови, які там вони повинні там проводити в такий тривалий час.
Да. Ну, звісно. Угу. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, до початку війни дуже часто ДСНСники приїжджали до шкіл, влаштовували будь-які уроки, вони спілкувалися з дітьми, давали їм знання з приводу того, як боротися з пожежею, як визначати небезпеку і так далі. А зараз онлайн всі навчаються. Чи є можливість все ж таки, і чи продовжуються такі уроки і такі зустрічі зі школярами? І чи будуть вони з нового навчального року?
Так, взагалі цілий навчальний рік наші фахівці залучаються до проведення таких заходів, проводять зі школярами інструктажі, розповідають про різні види небезпек та як діяти під час небезпек.
Угу. Да.
Якщо навчальний заклад працює офлайн, то проводимо в офлайн режимі, а якщо онлайн, то в онлайн режимі також ми проводимо такі заходи.
Угу. Угу. Тобто діти все ж таки знають, як боротися з наслідками. Дуже часто до нас звертаються батьки, от класно було б, якби ви підняли тему, з кимось поспілкувалися, щоб дітей ще й навчити оказувати якусь там домедичну допомогу. І я розумію, що зараз це відповідальність на батьках вона лежить. Якщо за літо у них була можливість навчити дітей, а зараз дуже багато таких курсів, віддати якимось волонтерам, щоб діти розуміли, що, на жаль, іде війна. Діти і так все це розуміють, діти вже там знають на слух, що це летить, це дрон, чи це ПВО, чи це там ракета орків летить. І це, ну, дуже так, знаєте, це боляче, що наші діти знають таке. Ну і якщо у вас, батьки, є ще можливість навчити ваших дітей ось таким дрібним моментом, як вижити в бомбосховищі, що треба там робити, як допомогти своїм близьким, як допомогти своїм там, дітям, які поруч з вами можуть дістати поранення. Якщо у вас є можливість все ж таки віддати хоча б на якийсь невеличкий тренінг до волонтерів, а вони проводять такі тренінги, і в тому числі для дітей, для батьків, то, будь ласка, якщо є така можливість, йдіть, навчіться, навчіть свою дитину. Це буде дуже, дуже і дуже корисною таким моментом. На жаль, ДСНСники не можуть всім навчити. Ви вчите будь-яким таким моментом, більш-менш мирним моментом, але ж все ж таки.
Гаразд, а школи готові, ви перевіряєте їх. Я розумію, що на це ще буде якийсь час, да, ще він триває, ці перевірки і обстеження.
Ну, наразі сьогодні не визначено, що саме 1 вересня почнеться, ну, початок навчального року.
Угу.
Тобто ті заклади, які будуть приводити свої приміщення до нормального стану і відповідати вимогам чинних норм, то їх будуть додатково обстежувати і вже потім визначати з органом управління освіти щодо його включення у режимі офлайн.
Угу.
Тобто,
Про пожежну небезпеку хочеться поговорити, бо зараз, ну, щонідень тут багато повідомлень в засобах масової інформації про загоряння полів і в Одесі, під Одесою будинки горять. Ну, спека така дуже сильна, на сонці за 50 градусів і вище. Ми розуміємо, що все може згоріти. А, по-перше, чи дійсно так багато пожеж, рекордний рік, не рекордний, і через що вони виникають здебільшого, пане Володимир?
ну, що стосується, ну, наразі сьогодні взагалі пожежонебезпечний період, вже у нас тривалий час, ми б'ємо всі рекорди по температурі в Одеській області, і, відповідно, у нас в цей період фіксується значний ріст пожеж.
Угу. Да.
Тобто у нас щоденно виникає, ну, дуже велика кількість пожеж саме на відкритій території. Це суха рослинність, це, можливо, очерет, це, ну, будь-які види сухої рослинності на відкритій території.
Угу.
Основні причини – це, а вже ж, людська недбалість. Ну, я це рахую, що це людська недбалість.
Так.
Люди нехтують елементарними вимогами пожежної безпеки. Деякі громадяни, ну, у нас дуже багато фактів, коли людина випалює суху рослинність, після чого виникає пожежа, і нам доводиться потім вживати заходи адміністративного впливу. Тобто навіть якщо зробити аналітику, то на сьогодні вже з нашим інспекторським складом складено 49 протоколів за самовільне опалення сухої рослинності.
Угу. Тобто людина підпалює собі на огороді, а воно перекидається.
Не контролює процес, і воно перекидається на більш значні площі, наносяться значні матеріальні збитки сусідам, природі і все таке інше.
Угу. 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 А, недопалки.
Це банальна причина, це всі узбіччя доріг, це маємо, наверно, відсотків 70 пожеж на узбіччя доріг, це у нас недопалки.
Угу.
Це людина, яка їде, викидає недопалок, вона несвідома, на мій погляд.
Ну і знов-таки, спілкуючись з фахівцями ДСНС, я розумію, що не всі дороги, на жаль, обладнані оціми от такими межами, коли нема рослинності вдоль доріг, щоб вона не займалася. Є дороги, коли кинув з вікна, і воно прямо попадає у поле і пішло все, і загоряється. А ви виїжджаєте і починаєте працювати. Чи багато викликів за день по таких питаннях?
Ну, взагалі, ну, якщо брати статистику, то в середньому сьогодні виникає від 40 до 60 пожеж за добу. От в середньому, да.
За добу.
За добу це навіть більше буває. Тобто, ну, це день на день не виходить, в залежності від, от якщо буде день вітряний, це більш пожежонебезпечний день.
Угу. Да.
Коли у нас день, я назвав, коли працював інспектором в районі, Я називав хазяйський день, це п'ятниця, субота.
Угу. Угу.
Тобто люди приїжджають додому, наводять порядки, і це в нас ці дні бувало одночасно в районі по 7-8 пожеж. Тобто,
Кошмар, кошмар. Будь ласка, люди, ну знов таки, я не знаю вже який десяток, сотню раз і всі засоби масової інформації, і ДСНС, і пожежники, всі нагадують, якщо ви їдете у машині, покурили, розумію, це ваше питання, але не кидайте ці допалки, недопалки в вікно. Воно може пролетіти метр і впасти на асфальт, а може пролетіти пів метра і впасти у траву. Ви поїхали на швидкості і навіть не бачите, що там ззаді відбувається. А ззаді вже може початися пожежа, величезна пожежа. Від малесенького ось такого недопалка може статися збитків для країни, яка зараз під війною, на мільярди просто. І ви винні у цьому. Ви навіть не будете знати цього. Але, ну, по-перше, ми розуміємо, що все ж таки ви намагаєтесь якось знайти, да, таких людей, які зробили ось таке. Та, я навіть не хочу поганих слів казати в ефірі, але все ж таки, ну, таке. І таким людям штрафи.
вже ж?
Да. Наскільки величезні штрафи взагалі-то людям, які отак нехтують?
У нас сьогодні мінімальний штраф для громадян – це 3060 гривень.
Це мінімальний.
Це мінімальний, так.
А максимальний який?
Ну, максимально там в залежності від 100.
Ну, тобто може бути тисячі тисячі і десятки тисяч.
Можливо, якщо це посадова особа, то взагалі там десятки тисяч, так.
Ну, мені здається, що треба ще більше. От якби, знаєте, людина, яка кинула недопалок, вона зрозуміла, що більше ніколи в неї навіть грошей не буде на те, щоб купляти собі сигарети і ці цигарки. Ну, це було б добре. Вона б знала, що і як. Гаразд, а якщо все ж таки ми живемо у більш такому спокійному Одеса, все ж таки ми розуміємо, що, ну, тут, да, прилітає, але полів нема, нема сухостою такого, щось там у дворі є, але маленьке. А що треба мати, що треба робити і чого не треба робити, щоб не займалося будинок? Да, бо будинків в Одесі сухих, старих дуже багато, і ви через це теж приїжджаєте інколи і у центрі міста, і у інших районах. Як треба себе поводити в будинках простим громадянам, до чого готуватися? Чи треба придбати кожному у свою оселю пожежогасій, якісь там ковдри і так далі? Пані Аріна, будь ласка.
Ну, взагалі, кожен свідомий громадянин, він сам несе відповідальність за свою безпеку, за безпеку своїх близьких, рідних.
Да. Абсолютно. Да.
Тому, якщо говорити про безпеку в себе вдома, необхідно в першу чергу слідкувати за справністю електричних мереж, не перенавантажувати їх, слідкувати за дітьми своїми, пояснювати їм правила безпечного поводження і взагалі заборону
Угу.
І взагалі забороняти дітям гратися з відкритим вогнем, не залишати їх без нагляду.
Да. Угу. А через це теж виникає величезні проблеми, у тому числі з життям.
Так.
Життям малесеньких дітей, які залишаються сам на сам, граються і так далі. Ще ДСНСники виїжджають, наскільки я розумію, на пляжі, і там теж виникає інколи запитання до ДСНСників, як з цими питаннями у вас, бо зараз дуже багато, величезна кількість людей на пляжах. А як ви працюєте у цьому напрямку, пані Аріна?
Взагалі, загибель людей на воді, вона також із-за власної недбалості.
М?
Тому що люди купаються в заборонених місцях і на підпитку, так, в нетверезому стані, також залишають своїх дітей без нагляду, із-за чого і трапляється така біда.
На підпитку буває, залізуть у воду. Угу. Ну, да, будь ласка, да.
Я можу додати, Ірина Віталіївна, додам, що якщо брати статистику, у нас на сьогоднішній день загинуло вже понад 31 особа людина. Да? Якщо брати аналітику загиблих, то це, ну, основна частина – це власна недбалість.
Угу.
Тобто люди йдуть купатися в невизначених місцях, нехтують, ну, взагалі якимись вимогами, ну,
Логічними вимогами, да, життя, да.
логічними вимогами щодо дотримання безпеки на водних об'єктах, тобто, ну, як ви казали, на підпитку.
Да. Угу. Угу.
Ну, факти, ну, наразі нашими співробітниками також проводиться профілактична робота щодо недопущення таких випадків, і статистика, вона нас доволі тішить, але нас все одно люди гинуть, на жаль.
Угу. На жаль, люди навіть попри війну, вони розуміють, що з однієї сторони, що нам загрожує наш добрий сусід, і може прилетіти, а з іншої сторони, людина замість того, щоб все ж таки якимось чином тримати себе у напрузі і розуміти, що моє життя у моїх руках, життя моїх дітей – це небезпечно і так далі, і так далі, люди продовжують пиячити, люди продовжують кидати недопалки, люди продовжують робити все, що завгодно. Таке враження, ніби війни і нема. І люди продовжують гинути, на жаль, і на пожежах, і у водоймах, і вести себе якось, ну, незрозуміло абсолютно. Ще одне величезне питання, і ми з вашими колегами дуже багато про це говорили напередодні зимового періоду в минулому році, і взимку зустрічалися. Бо зараз дуже багато людей, я бачу цих людей, вони бігають з такими величезними оченятами, готуються до зимового періоду, що робити, акумулятор поставити вдома, а може світло, а може та, а може генератор поставити, може ще щось там, звучать величезні суми того, що треба десь взяти ці гроші, підготуватися до зимового періоду, бо розуміємо, що може прилетати по нашій енергетичній структурі, хоч і розуміємо, що ППО, ЗСУ свою справу будуть робити на всі 100%, але може прилетіти. А що треба вже зараз робити? Як себе підготувати до зими так, щоб взимку було тепло, було світло, але не було проблем з пожежами і з іншими моментами? Пане Володимире.
Ну, ми лише можемо рекомендувати, знову-таки, повернемося, дотриматися вимог пожежної безпеки.
Да.
Все, що ви не будете робити, у нас минулий рік був дуже специфічний, у нас дуже було багато різноманітних ситуацій, які для нас були нові.
Угу. Так.
Це і генератори, використання генераторів в приміщеннях, це і використання туристичних балонів для приготування їжі вдома. Це навіть використання акумуляторних батарей, різного роду пристроїв для освітлення. У нас дуже багато було. Ви, мабуть, пам'ятаєте і вибухи газових балонів в житлових будинках.
Да.
Ви пам'ятаєте загибель людей від вихлопних газів, генераторів. Ну, у нас було, ну, на превеликий жаль, ці випадки були.
Да. Угу.
Ми їх повинні пам'ятати і повинні завжди доносити до людей, що перш ніж що зробити, все треба зробити згідно або виробничої інструкції на прилад, або, ну, дотриматись всіх можливих вимог пожежної, там, охорони праці, електробезпеки. Ну, факторів дуже багато.
Угу.
Тобто, що ми можемо порекомендувати від себе? Ну, а вже ж ми повинні розуміти, що в приміщеннях забороняється використання. По-перше, це електрогенератори в приміщеннях заборонено використання. Тобто вони повинні знаходитися на вулиці.
Угу.
При під'єднанні тих генераторів повинно відповідати вимогам електробезпеки, тобто через справні електроприлади, через справні системи. І взагалі б я рекомендував, щоб це робили фахівці. Так само і що стосується акумуляторних батарей. Є дуже багато різного роду таких пристроїв, накопичувачів, все інше.
Угу.
Але це все, ну, довіртеся фахівцям, які в цьому розуміються, і щоб вони це зробили, ну, для вас максимально безпечним.
Ну, ми знов таки розуміємо, що інколи людина думає: «Пх, я ж розуміюся на електриці, в мене такі руки золоті, я зараз оцей от провод зроблю, або подивлюся, як його там в Ютубі роблять, і буду так робити». Зробив, а воно або не працює як треба, або працює перший час. Ми не бачимо, ми там зробили цей подовжувач, а десь всередині може займатися. Тож, будь ласка, ну, знов таки, у кожного, мені здається, одесита, у кожного там чоловіка повинен бути друг, який знає, бо він працює електриком. І ви знаєте, що він електрик, що в нього нормальні руки, що він саме такий. Ну, визовіть його. Я розумію, що це зайві інколи кошти, але ці кошти можуть зберегти ваше життя. Ну і знов-таки, да, треба нагадати нашим одеситам, що використовувати оці генератори, бензинові, газові генератори, це з однієї сторони це добре, бо це світло, тепло і так далі, а з іншої сторони це вкрай небезпечно, бо хто зна, як вони працюють, ну треба ж їх перевіряти і так далі. І не кожна людина може це зробити. Пані Аріна, що ви можете додати з цього приводу?
Що я можу додати, Володимир Іванович?
Треба бути дуже обережним, да, наскільки я розумію.
Ні, ну ми ж в минулий рік показав нам, це був для нас критичний, як в плані вивчення цієї проблематики.
Да. Угу.
Тобто, ну, у нас були випадки, коли виникали пожежі через неправильну заправку самого генератора. Тобто люди заправляли під час роботи генератору, виникали пожежі. У нас виникали пожежі від зустрічного струму. Тобто вони включили в мережу генератор, притом потім, ну, світло включили, там основний, а при цьому ніякого захисту не стоїть і йде зустрічний навантаження, і також виникали пожежі в цьому, ну, з такої причини.
Угу. Да.
Тобто, ну, прикладів, ну, дуже багато різноманітних. Ну, цікавий був дуже рік на тому. Ну.
Ну, з іншою, цікавою у лапках, звісно. Я знов-таки, ви знаєте, мені здається, що представникам ДСНС от вам треба більше таких світлин, більше відео показувати у своїх соцмережах. Дуже часто ви розміщуєте інформацію про пожежі, показувати, як люди нехтують своїм здоров'ям, своїм життям і небезпекою. Що ось генератор, який під'єднали на якихось, як то кажуть, на соплях, він працює, він якщо згорів, то він за собою може потягнути не одне життя, а може потягнути декілька, щоб люди розуміли. Бо дуже часто дивишся, як, ну да, коли там ресторан, він купив собі величезний генератор, я бачу, що стоїть такий дядька в таких спеціальних штанцях, він знає, що він робить. А інколи йдеш і дивишся, стоїть генератор в окні, він з вікна іде дим, він там працює, або на балконі. І це людина сама його поставила, ти розумієш, що ніяких електриків не було, воно само там щось врубилося, і хто воно там, що воно там, несе відповідальність за це. І ми бачили навіть і пожежі у багатоквартирних будинках, десь там зверху, на верхніх етажах, і там воно все горіло. Тож, люди, будь ласонька, ну, я розумію, що є питання, хтось мені зараз каже, да, не час зараз про це думати, треба думати про тепло. А потім буде вже пізно думати про все інше. Тож не нехтуйте, будь ласка, такими моментами, про які сьогодні наші гості говорили. Якщо у вас є бажання показати дітям, як не треба робити, зайдіть на сторінку ДСНС в Одеській області у Фейсбуці. Там багато інформації, і світлини про пожежі, і про жертви у тому числі. Все є. Це така, знаєте, можливість налякати і себе, і нагадати, як треба жити, і як треба не нехтувати правилами. Тож хочу подякувати вам за те, що були з нами, за те, що завжди приходите, і хочу побажати вам все ж таки закінчення літа не таке, щоб воно було спекотне, і щоб не так багато було викликів, щоб був час трошечки відпочити і видихнути, бо розумію, що зараз дуже такий період у вас тяжкий.
Тож дякую, що були з нами.
Дякую.
Вам дякую.
Нагадаю, Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайними ситуаціями ДСНС в Одеській області, сьогодні був в нашій студії. Аріна Шамал, тимчасово виконуюча обов'язки речниці ДСНС в Одеській області. Люди, українці, глядачі Першого міського, дякую, що ви з нами. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки, протипожежної та інші. Не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.